Одне я знаю точно, Денисе, що всі варіанти сніданків нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша додають мені бадьорості, натхнення,
І не тільки тобі.
Будь ласка.
працьовитості і сил, і
І, і ситості, да.
Чабіку, я не знаю,
От.
сил, і
<laughs>
я, я не
сил, і сил.
Да.
знаю, кого в нашому проєкті ще так представляють, як тебе. Щоразу.
Дякую, дякую, дякую. Сьогодні ми приготуємо деруни или драники, да, ще можна.
Деруни, деруни.
Деруни, деруни. Е, я, я, із- вибач, я д- хотів сказати історію, тому що у нас в Закарпатті у нього п'ять е, аж названня, понимаєш?
От розкажеш, розкажеш.
Так що ми сьогодні приготуємо деруни з грибним соусом.
Окрім картоплі, яєць, борошна.
У нас інгредієнти класичні, але дивись на екран.
Для приготування дерунів з грибним рагу знадобиться картопля чотири штуки, цибуля дві штуки, часник два зубки, яйця курячі дві штуки, борошно одна столова ложка, білі гриби двісті п'ятдесят грамів, вершкове масло п'ятдесят грамів, вершки тридцятивідсоткові сто грамів, сіль, перець, олія соняшникова.
Е, так, Чабіку, я е, можу вмикати режим е, кулінарного чайника. Ти казав нам, що будемо годувати з грибним рагу, а тепер грибний соус.
Е, Да, деруни, да, от грибний соус це не, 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 не має значення, тому що от, е, як і грибний соус, як і грибний рагу, практично готується у Закарпатті е, однаково.
Це... Ага, тільки назва.
На- Тільки, тільки назва, да.
Окей, окей.
Да, Ір, Ірочка, от нам маленький вот это натирай, а ти вот это вот в- давай навпіл і просто навпів кільця, да?
Ага. За мною цибулечка, да. Так. Так, давай.
А я тобі розкажу, от коли ти не відрізаєш вот эту штуку, то вона не буде, не, не буде, не, не, буде, не буде розвалювати.
Так. Він не розвалюється. Він не розвалюється. Ну, це я, я дивився рецепти для холостяків, що коли був сам, тому знаю про цю.
Да. Угу. Да.
Чабіко, розкажу тобі. Наша Ніна, гример, а ми з нею розмовляли стосовно дерунів.
Розказуй.
І вона каже, я їх взагалі не натираю.
А як...
А що, ну, ні,
Вона їх збиває блендером.
А як...
ні, треба натирати, натирати.
А вони ж, вони ж, в них тоді буде рідка структура, а дерун?
Я теж сказала, вона каже, що не встигає виділитися рідина, а
М- м- е, м- м- моя у- у- уч- уч- учитель, учи- вчителька, вчителька, це моя рідна сестра.
вчитель, вчитель.
Вона обожнює деруни, і вона готує те самі круті деруни, які, які я їв і можу їсти.
Я теж люблю.
І я, яка була основна від неї порада?
Так, я, я потребую майстер-клас.
Що треба, щоб дерун був... Муа?
Зараз я скажу. От, в- перший, треба картоплю вибирати так, щоб не, б- не було м, багато в- в- вологи.
Ага.
Суха має бути.
Да, і от, от дивись, ми, її секрет в тому, що вона, е, ну, практично борошно туди теж не кладе.
Так, чому?
От одну столову ложку.
Так це правда, бо воно буде як
А,
Тому що, тому що,
варитися.
а за...
да, тому що, е, дивись, ми на чотири, на чотири картоплину ми будемо класти аж три яйця.
Так.
І
Ага, і за рахунок
Ай.
вона буде його тримати.
цього, і за рахунок цього...
І вона буде його тримати, да.
От саме тому я спитав, да?
Да.
Так.
Чабіко, а я тобі розкажу ще один секрет стосовно е, дерунчиків.
Скажи, будь ласка.
Знаєш, є така терка для корейської моркви.
Да.
Так.
От я на ній іноді Натираю.
І що воно?
І вони такі, знаєш, тонесенькі полосочки, ну, виходять. І прикольно теж. Ну, я теж по мінімуму додаю борошно, щоб, по-перше, воно ж таке.
Що? Ірусю, скажи мені, що ти вдома не готуєш?
Ну, вона, вона не має права не готувати, вона готує все те, що просять.
Я не готую?
Вона вже ж жінка з стажем, розумієш?
Ну, звичайно.
Вона же мать.
<laughs>
Да.
Тут материнство не вирок.
Все.
Ну, ви розумієте, коли в тебе двоє діток, і вони ще е, крутять носом і кажуть: о, я це буду їсти, це не буду їсти.
А, давай я ще натру.
І ти, ну, вже намагаєшся будь-що приготувати, щоб, е, щоб щось придумати, щоб вони
Давай ось
Так,
поїли.
сюди, нехай смажиться.
давай, давай.
Давай. Этот, е, вершкове масло не забудь трошечки.
Да. Не забуду, не забуду.
От, от, от можеш, можеш всі.
Я не, я не забуду.
Можеш всі. Все. От так у нас роблять. От натирають на малесенької терки, да? От так.
Угу, так.
Найдрібніше, так? Має бути.
Найдрібніше, да. І, що, і, і одразу клади гриби, щоб вона не згоріла.
Але бачиш, дивись, я ще знаєш, що роблю? Я на друшлаг кидаю, щоб е, від, відділити
Ага.
Да, можна, можна і віджати, можна і віджати.
рідину.
Оп. Можна і віджати, можна і, як це, як це називається, м, миску пожар, смажити, смажити.
Ще. Е, міс... <laughs> Смажена міска?
Смажена миска теж, теж вкусна. Теж дуже смачно.
Ти знаєш, я, я вас уважно слухаю, саме тому в мене інші рефлекси можуть працювати не так добре.
Все. От, давай, трошечки теж від, відіжм, віджм, відіжмем, да?
Угу, угу.
Відіжмем. От так. Давай і, і соєдиняємо.
Так, так.
Давай разом.
Давай.
Нехай от сюди. Додаємо тільки чорний перець.
О!
<laughs> Ти, ти що, це буде смачно. І
Так,
Тобто не, ті, не, не,
сіль.
часник ми не додаємо.
не, тільки, не, не тільки миски падають.
Чесник я вже натер.
Так, і я додаю яйця, правильно?
Яйця, два яйця, ой, три, три, три яйця.
Давай, добре.
Гарно перемішуй і додаємо, ну давай, півтора е, ложки борошна, не, небагато.
Ну, да, почекай, давай я зараз.
Да. Да. Де тут наш смітник? Де наш ложка? А, ви ти так хочеш?
Так, я так завжди все роблю, вибач.
Та я просто,
Просто руками?
Так.
просто руками.
Просто руками. А як?
Піднімемо
Воно ж найкраще
Чому ні?
температуру.
так перемішається. Давай, вводь мені е, борошно.
А ну. Да. От сюди наше борошно.
Чесничок ми не сюди додаємо.
І я вже, я вже додав.
А, д- додав, додав, вже натер.
Да, от, от стільки. І все. І зараз будемо його смажити.
Смажити. Ну, треба олійки гарно, да.
Завжди на олійки, да, не шкодуємо олійку. О, давай.
Багато будемо, довго лити будемо.
До, довго будемо лити, но нічого.
Грибочки сюди які зазвичай? Шампіньйони?
Н- Ні, ну, ну я- якщо Закарпаття, тільки білий.
Ні, ну у вас, у вас тільки білий гриб.
Ну, ліс ліс не.
Я маю на увазі у всіх інших регіонів України.
Якщо, мож, якщо, якщо немає інших грибів, можна е, купити печериці.
Я...
Я, до речі, розкажу вам. Е, я була в Солотвино е, з дітками.
М.
І ми ходили по гриби там.
І?
І назбирали дуже багато опеньок.
Угу. Опеняк, ну а, січ... а, а, а ти, ти вже встигла в
А,
Так, так, так.
Закарпаття їздила? Ну і як тобі сподобалось?
Дуже сподобалось.
Да?
Прекрасний регіон, там набагато тепліше, ніж тут у нас.
спокійніше.
Спокійніше.
Спокійніше, да.
Набагато спокійніше. Ну і прекрасна така, знаєш, от атмосфера. П- Коли їдеш туди взагалі, ось ці, е, така краса, краса.
Коли в'їжджаєш так, на територію навколо тебе, одразу відчуття, що ти десь на відпочинку. Отак і, отак і Чаба Бакош зростав, як на відпочинку.
Ну, по-перше, природа. Он, прекрасно, давай.
А, є, все, прекрасно.
Давай.
Все, давай.
Ну, аж у вас зараз...
Угу.
Аккуратненько вот так. І мой, мой, сі, моя сестра говорить,
Щоб тоненьке.
Так.
що вони були тонесенькі, да.
Я теж їх так роблю. Чвак, чвак.
Що вона снаружи хрум, хрумкотила, да?
Так, так, хрум хотіла. Так, Чабіку, тоді я знаєш, що зроблю зараз?
Хрумкотила. Да, знімай, знімай.
Я візьму е, тарілочку і на неї покладу е, паперовий рушник.
Давай. Супер. Ідеально.
Це твоя рідна сістер, Чабіку?
Рідна сестра, да, рідна, да.
Рідна? Старша чи молодша за тебе?
Е, Старше на три роки.
Ага. У вас е, були ворожі стосунки, коли ти був малий, чи...
Ми завжди у нас були ворожні стосунки, зато, зато
Це...
Поки вона не показала рецепт дерунів.
зараз, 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 зараз любимо друг, друг друга, да.
Ні, ти знаєш, е, Денчику, я тобі скажу, от коли е, там е, люди бачать моїх Дамира і Аврору, і вони там е, в цей момент обіймаються, цілуються, і вони кажуть: "Боже, як це мило."
Так.
Я кажу:
Це не...
А дома,
"Дві хвилини, ні, дві хвилини, все, через дві хвилини. Ва!"
да, вот. Трошки знімемо, щоб.
Але, але, друзі, погодьтесь зі мною, наскільки ми потім вдячні батькам за те, що в нас є старший чи молодший брат чи сестра.
Звичайно.
Ти що, ну это же, это, это даже да, навіть ближе становится, чем твої ро- ро- родичі, да.
Наскільки, наскільки, наскільки це важливо в житті? Так, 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 це дуже...
Да.
Ось сюди, трошки
Слухайте, хлопці,
Так, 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 не забуваємо, да, Чабіку?
соль, сіль, трошки перець, верш, вершочки, да.
і додаємо вершки, щоб вони тушилися.
Зараз, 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 друзі, все
Да.
А пропоную, поки воно буде тушитися, і ми
буде.
І, с- і смажиться, давай рецепт.
смажимо. Давай.
Угу.
Рецепт дерунів з грибним рагу. Картоплю, часник і цибулю натріть, посоліть, поперчіть, додайте яйця й борошно. Добре перемішайте. Смажте деруни з обох боків до золотавого кольору. Обсмажте цибулю, покладіть гриби, смажте разом. Додайте приправи і вершки, кип'ятіть кілька хвилин. Подавайте деруни з грибами.
Ну, дерунів багато не буває, так що я пожарив
Не буває.
Важко з тобою не погодитись, Чабіку.
ці, вот. Красиво викладаємо і зараз оформимо. Да? І от бачиш, наш соус став рагу.
Давайте. Давай. Наш рагу і чи рагу став соусом.
Вот. Смотри, який. Но, що ми робимо?
Все.
Перевернемо? Или...
Все, дивись.
Да?
Давайте.
Давай вот сюди.
Як хочеш, можемо перевернути, якщо ти хочеш.
Давай перевернем. Вот і- і внизу будуть наші, смотри, з- скільки
А так.
Ох.
зайвих. І от я би подавав
Це насправді.
Зайвих не буває.
зайва жира, я думав.
А, а я думаю, зайвих дурунів.
І я би його строїв із нього вот таку башню, щоб вони гріли друг дружку отак.
Ха.
Насправді, друзі, за те, що ми показуємо таке зранку, можна отримати е, штраф від е, комітету, який дивиться, що показують на телебаченні, тому що це дійсно незаконно.
Це.
Це за- зараз апетит
Незаконно. От, от так.
Так, Денчику, давай виделочки.
пробуджується у тих, навіть у кого він спав
А,
Нащо виделочки є, якщо
всю осінь.
можна ручками?
маєш ручки, да. От
Ні, я
А я. А
куштуй.
виделочки.
можна я долучусь до, до ручної кухні?
І, і, навіть, і навіть тебе от небагато буде е, чорного перця.
Так. Так.
От просто скуштуй.
Я, я, я знаєш, як зроблю?
Ти думаєш, що небагато?
Я отак, давай отак всеред, всередину.
Я впевнений.
Так, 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 все.
М.
Я, я теж з вами. Я теж з вами.
Да.
Дуже смачно, дуже.
М.
Деруни – це прекрасний варіант, мені здається, для швидкого та смачного сніданку. Інгредієнти дуже прості. М, Неодмінно приготуйте деруни за рецептом нашого неймовірного Чаби Бакоша.
А поки в нашому етері музична пауза, я...
Дякую.
Залиште мені добавку, я тільки розпочав.